Як якісно провести час з дитиною? Головне не скільки часу ви проводите з дитиною, а як проводите. Зосередьтесь на тому, щоб і ви, і дитина отримали від цього максимальну користь і задоволення. Пограйте з дитиною в ігри, які вона любить. Здивуйте малюка своїм бажанням пограти з ним в його улюблені комп'ютерні ігри, футбол, хованки тощо. Частіше влаштовуйте піші прогулянки. Забираючи дитину із садочка, не спішіть під'їхати додому на автобусі, краще прогулятися пішки. Під час неквапливої прогулянки дитина охоче поділиться з вами новинами і своїми переживаннями. Пригостіть дитину її улюбленими смаколиками. Дитина любить піцу, морозиво чи круасани. Зробіть традицію: раз на тиждень ходіть до піцерії чи за морозивом. Улюблене частування допоможе спілкуватися з дитиною, створить незабутні спогади. Щовечора діліться з дитиною своїми враженнями за день. Обійміть малюка, вкрийте ковдрою, і він охоче відкриє вам свої таємниці.